Пияцтво в армії – проблема не нова, але зараз вона відчувається особливо гостро, наголошує видання «Українська правда». Адже чисельність сил оборони з початку Великої війни зросла щонайменше в 3 рази. Пропорційно збільшилася і кількість пияків в армії. Часом українським бійцям доводиться боротися на фронті не тільки з російськими окупантами, але й приборкувати своїх пияків. Наскільки масштабна проблема пияцтва у війську та чи можна її вирішити? Докладніше далі. Зараз українська армія складається з трьох груп. Перша – кадрові військові, друга – добровольці, третя, наразі найбільша – мобілізовані. У кожної з цих груп є своя специфіка вживання алкоголю. Кадровим військовим алкогольні традиції дісталися у спадок від СРСР. Деякі з чинних українських офіцерів служили ще в радянській армії, де зловживання алкоголем було нормою. Друга група – це добровольці, які приєдналися до Сил оборони України у 14-му або у 22-му роках. Зазвичай вони найбільш мотивовані і, на думку психологів, менш схильні до вживання алкоголю, ніж професійні і мобілізовані військові. Але через ПТСР, втрату побратимів, конфлікти в колективі, непорозуміння в родинах тощо, вони також можуть прийти до зловживання. Найбільше схильних до пияцтва у третій групі – мобілізованих, чимала кількість із яких бусифіковані. Коли повторюють, що армія – це зріз суспільства, варто пам'ятати, що частина українського суспільства зловживає алкоголем. Як показує дослідження ВООЗ, у 2023 році майже 50% опитаних українців зізналися, що пиячили. Серед них 64% чоловіків і 36% жінок. На жаль, працівники ТЦК насамперед намагаються закрити кількісні показники мобілізаційного плану, тому часто забирають на вулицях усіх підряд, навіть хронічно залежних від алкоголю. А військово-лікарська комісія зазвичай проходить в експрес-режимі. Як наслідок, у навчальні центри подекуди потрапляють мобілізовані із алкогольною залежністю. Бійців, яких зловили на вживанні алкоголю або наркотиків, везуть на освідчення, після чого складається адмінпротокол. Порушник має сплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень або відсидіти на гауптвахті від 10 до 15 діб. Також військовий залишається без премії та бойових виплат. У 23-му році військових утримували на гауптвахті за вживання алкоголю або наркотиків майже втричі частіше, ніж у 22-му. Інколи командири в різних родах військ карають підлеглих пияків переведенням у бойові піхотні підрозділи з тилових посад. Так вони позбуваються власного баласту, підставляючи піхотинців, яким доводиться не лише виконувати надскладні задачі на полі бою, а ще й наглядати за пияками. До речі, в арміях країн НАТО роблять ставку на ментальну підтримку бійців як метод запобігання алкоголізму. Наприклад, у кожній роті армії США має бути щонайменше один рядовий або офіцер, який пройшов підготовку із підтримки ментального здоров'я. Однак система психологічної підтримки персоналу у ЗСУ номінальна, а не ефективна. Усі реформи психологічної служби в українському війську, ВЛК і ТЦК відбуваються переважно на папері, що обходиться бійцям на фронті дорогою ціною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.